Ця історія розпочалась ще у 1991 році. Тоді у полі в західному Норфолку, що у Великій Британії, був знайдений меровінський треміс. Це золота монета, котра була викарбувана приблизно 1500 років тому. Тоді її вважали випадковою знахідкою, але це був лише початок. Згодом, вже у 2012 році, на те саме поле приходить Девід Кокл, 50-річний поліцейський з досвідом пошуку скарбів. Він знаходить 10 золотих монет, але замість того, щоб задекларувати скарб, Кокл потай продає монети місцевому дилеру за 15 тисяч фунтів. У 2015 році хтось повідомляє поліцію. Злочин розкривається, бо у Кокла знаходять фото монет на телефоні. Його арештовують, звільняють з поліції, засуджують до 16 місяців ув'язнення та забороняють користуватися металодетектором протягом 5 років. Далі, вже з 2014 по 2020 роки, ще один анонімний, але законослухняний шукач знаходить на тому самому полі десятки монет. У 2020 році кількість знайдених монет зростає до 132. Також на цьому ж полі знаходять 4 золоті предмети, ювелірні фрагменти, брактеат та зливок з електруму, сплаву золота і срібла. Скарб західного Норфолка тепер вважається найбільшим скарбом золотих монет 7 століття, коли-небудь знайденим у Великій Британії. Більша частина монет – це треміси династії Меровінгів. 10 монет випустили у Візантії. На думку фахівців, цей скарб сховали приблизно у 610 році. Та найцікавіше те, що трапилось минулого місяця. Музей замку Норвіч придбав скарб західного Норфолка за 367 200 фунтів стерлінгів. Шукач скарбів та землевласник, які побажали залишитися анонімними, розділили отримані гроші між собою. Друзі, це відео було створено на основі статті сайту Віоліті, де ви можете не тільки купити або продати предмети колекціонування, але й дізнатися про археологічні новини, виявлені скарби та стародавні артефакти. Я ж дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал у пошуках золота та скарбів, аби не пропустити нові цікаві відео.